На вході розстріляна автівка, залишки ракети та прапори. Усередині історії боротьби українських військових за свою землю, показує засновник музею російсько-української війни, офіцер цивільно-військового співробітництва сто вісімнадцятої бригади Олексій Святенко.
В жодній армії світу нема такого різноманіття шевронів, як є у нас.
Саме вони вразили найбільше, говорить відвідувачка музею, десятикласниця Аріна Стороженко. Вона тут на екскурсії з однокласниками.
Дуже цікаві шеврони, бо багато з цих шевронів передали люди, які вже загиблі, і це щось символізує, щось нагадує.
Ти ж подивися, постав, ні, постав, візьми право, ні, постав.
Облаштований тут і куточок військових трофеїв. В ньому каски та спорядження російських військових та уламки збитих дронів.
Це Гербера, це дрон-розвідник, дрон-муляж, який вони направляють для того, щоб дезінформувати наші системи П В О.
Тут мені сподобалось, напевно, те, що тут багато всяких речей, які пов'язані з сьогоденням нашим. Всю історію була нелегка для нас. Всю історію ми боремося за нашу незалежність, за нашу волю.
Музей відкрили сім років тому. До цього часу він був розташований в орендованому приміщенні на вулиці Благовісній, розповідає Олексій Святенко. Нове місце дісталося в спадок після переходу Свято-Михайлівського собору до Православної церкви України. Півроку тому воно було заповнене речами.
Да, тут треба багато що вкласти, і фінансів, і сили здоров'я, але вже є як розгорнутися.
Втілювати цю мрію, говорить Олексій, завершили тиждень тому. Тепер, каже, відчув полегшення, адже тут вдасться вмістити всі експонати, які збирав з початку російського вторгнення протягом десяти років.
Кожного дня хочеться тут перебувати, створювати все нові і нові локації і, знаєте, аж легше дихається. Дихається легше, що немає оренди, тому що там кожного місяця понад двадцять тисяч, сім років я сплачував оренди, тут немає, і вже ці ресурси ми витрачаємо на комфорт.
Олексій зазначає, символізму цьому місцю додає й розташування поряд з гарнізонним собором, місцем, де моляться і прощаються з українськими воїнами.
Хочемо, щоб кожен українець розумів, розумів, що таке Православна Церква України, розумів, що таке війна, щоб не десь по телевізору, а на власні очі бачили, що наш Черкаський край народив сотні героїв і героїнь, деякі з них віддали життя, але пам'ять про них залишиться назавжди в нашому патріотичному музеї російсько-української війни.
Олексій зазначає, дев'яносто відсотків робіт вже завершено, але деякі локації все ще потребують дооблаштування. Він просить небайдужих допомоги, адже це місце зберігає історію України. Це підтверджує і викладачка предмету з двадцять сьомої школи Ольга Колєснікова. Сьогодні вона вперше привезла сюди учнів, аби, каже, ближче познайомити їх з боротьбою за українську ідентичність.
Вони розуміють і розуміють навіть більше, ніж ми.
Ноги стріляє, вона не стріляє з плеча, як, наприклад, Джавелін чи Енла, вона з триноги, от тільки чотирьох
Вони переживають, вони хочуть волонтерити, вони хочуть брати у всьому участь.
І от вони самі попросилися, самі захотіли і самі сюди приїхали.
Але от завдяки тільки цій станції, е, я ось тут е, клав тільки акуратно, щоб ви не заплуталися в ній, бачите?
Я просто їх супроводжую. І я пишаюся ними, що вони наше майбутнє покоління.
От я
Музей працює щодня, вартість входу від п'ятдесяти гривень. Це донат для підтримки військових, зазначив Олексій Святенко. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.